Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео покажу вам чергові свої обновки на книжкових полицях. Тут будуть книги, які я передзамовляла, купувала, ті, які надали для огляду видавництва, і навіть книга, яку мені дала на огляд українська письменниця. Отож, поїхали! І, мабуть, я буду показувати книги по видавництвах, тому що від деяких видавництв назбиралися прямо цілі стопочки, і почну з видавництва, яке радує ексклюзивними, <laughs> скажімо так, першими перекладами українською мовою деяких авторів і деяких книг. Це видавництво «Апріорі». І я отримала від них на огляд першу частину циклу фентезійного Теда Вільямса. Перша частина називається «Трон із драконових кісток», загалом же цикл називається «Пам'ять, скорбота і шип». Загалом я багато чула позитивних відгуків і про самого письменника Теда Вільямса, і, зокрема, про цей цикл, чого варті лише зауваги тут Джорджа Мартіна, який каже, що саме цей цикл надихнув його на написання його «Гри престолів». І Патрік Ротфус також зазначає тут, що ця робота Теда Вільямса стала для нього знаковою. І це одна із таких постатей сучасного фентезійного фону, <laughs> сучасних фентезійних письменників, які пишуть, продовжують писати, створюють цілі світи, цілі цикли, і мені надзвичайно цікаво познайомитися. Там, здається, три частини у цьому циклі. Єдине, що третя частина, вона, кажуть, якогось дуже великого об'єму, тому я думаю, що вона буде розбита на дві частини. Або ж, можливо, апріорі якось придумають, як її видати в зручному повному виданні в одній книзі. Планую читати вже в травні, і дуже хочеться познайомитися з цим світом. Взагалі, коли починаєш якийсь новий фентезійний цикл, це, знаєте, якісь такі очікування нового досвіду, нових вражень, завжди з якоюсь, з якимось піднесенням за них берешся, тому, сподіваюсь, мені сподобається і розповім вам в прочитаному травні вже про цю книгу детальніше. Наступна книжечка, яку я теж отримала від видавництва «Апріорі», це Юліана Кепке «Коли я впала з неба». І коли вона тільки з'явилася у видавництві, я звернула на неї свою увагу, тому що це історія про виживання. Я загалом люблю такі історії, фільми, книги, там, де людина залишається серед якоїсь природної стихії і намагається вижити і дати собі раду, вдаючись до мислимих і немисливих способів. Це завжди заворожує, і ця жага до життя, і ця міць людсько, людського духу, сила волі іноді робить просто якісь надзвичайні речі. І ось, власне, ця історія – це документальна історія, тобто історія з реального життя Юлії, Юліани Кепки, яка, яку вона написала уже будучи у зрілому віці, але ця пригода сталася з неї, здається, коли їй було сімнадцять, вона летіла літаком, і літак потрапив в катастрофу, з ним сталася авіакатастрофа. І, власне, Юліані Кепке пощастило, там, здається, було дев'яносто з чимось людей на борту разом з екіпажем, і от Юліані пощастилося врятуватися в цій авіакатастрофі, проте вона опинилася у тропічному лісі, в тропічних джунглях, це було в районі Амазонки, Латинської Америки, здається, і в неї була зламана ключиця, вона була одна, проте у неї була надзвичайна сила волі і надзвичайна жага до життя. І в цій книзі вона розповідає про те, власне, як вона тиждень, здається, пробиралася через ці тропічні ліси, насичені різноманітними живностями, рослинами і тваринами, яких ми важко собі навіть уявити їхнє різноманіття. І от їй вдалося вижити, вдалося дійти до людей і попросити про допомогу. Надзвичайна історія, за нею зняті і документальні фільми, і, ну, такі відомі канали знімали, Discovery, здається, про неї знімав документальний фільм, тому я теж в передчутті цікавої, надихаючої історії. А третя книжечка, яку я передзамовляла у видавництва Апріорі, це Меттью Шардлейк «Розгін». Це книга «Історичний детектив» про детектива і адвоката Меттью Шардлейка, який працює у Великій Британії в часі Кромвеля, і він проводить свої розслідування. Мені дуже подобається атмосфера, я вже почала трохи читати. Надзвичайно заворожив цей Лондон, такий похмурий, такий в стилі Конан Дойла, в стилі в чомусь Джоан Ролінг, там, де вона пише під псевдонімом про Корморана Страйка. Такий британський класичний детектив з прекрасним історичним фоном. І хоча я тільки на початку, в мене вже дуже такі позитивні враження, і дуже хочеться її читати, і дуже хочеться, щоб видали цю, цей цикл, тому що там, здається, сім чи вісім частин от про Меттью Шардлейка є цих детективів. Я люблю такий жанр, люблю, коли, окрім детективу, ми ще спостерігаємо за якоюсь епохою, дізнаємося якісь історичні факти. Це якось і збагачує, і додає ще більшого такого об'єму тексту і подіям, які в ньому відбуваються. Наступні у мене книжечки від видавництва Віхола, і я вам у минулому відео показувала Агатангела Кримського і його Андрія Лаговського, який мені на огляд надсилала Віхола. І коли я потримала в руках Андрія Лаговського, вже мені захотілося збирати далі цю серію «Неканонічний канон», тому я замовляла собі Валер'яна Підмогильного «Місто». Я не знайома з цією історією, мені здається, що коли я навчалася в школі, її в нас не було в шкільній програмі, тому я її не читала, і це, мабуть, один із таких читаних, перечитаних зараз найбільш творів українських.
І я рада буду з ним познайомитися, правда, не знаю, можливо, зроблю собі якийсь марафон і буду читати от книги неканонічного канону в запої. Автор цієї ж серії це Майк Йогансен. Я вже теж начулася про специфіку стилю Майка Йогансена і про те, як він з текстом працює, як він його вивертає, як він насміхається над формами тексту. Тому теж буде цікаво познайомитися. Я знаю, що це така книга фарс, книга пародія, в якій Майк Йогансен пробував, експериментував і пробував дійсно ліпити з тексту щось нове. Взагалі, я до цієї серії от Майка Йогансена для себе відкрила, дякуючи неканонічному канону, Агатангела Кримського також така значна постать взагалі в історії України, постать, яка була дотична до створення Академії наук в Україні. Я про нього ні сном, ні духом, і я дуже рада, що з'явилася така серія, серія відео. Зараз дуже багато в інфопросторі інформації про цих письменників. Я тішуся, що у них з'являється таке нове дихання, вони стають сучасними, популярними, трендовими, і це, ну, просто аж якось до мурашок пробирає, наскільки ми були відрізані від своєї ж культури, від своїх письменників, і наскільки вони цікаві, наскільки вони різноманітні, наскільки вони не прісні, не сухі, наскільки вони кожен по-своєму виразні, особливі, чуттєві, ну, просто один захват. Тому що я буду вам у прочитаному розповідати про Агатангела Кримського і про Андрія Лаговського, і я була вражена пластом тем, які там зачіпаються, тим, як це подано, як це написано, ну, взагалі я під враженням. І цю книгу я взяла собі до колекції, це Іван Багряний, «Сад Гетсиманський». Я її вже читала в кінці минулого року, в грудні, і це однозначно одна зі знакових тепер книг у моєму читацькому досвіді, в моєму житті. І незважаючи на всю важку проблематику, яка тут є, і на важкі моменти, які розповідає Іван Багряний з власного досвіду, з власної біографії, мені хочеться перечитати цю книгу. На мою думку, вона дуже мелодійно написана, вона написана з великою такою якоюсь тендітністю і любов'ю, і переспівом ніби української мови, українських слів. Надзвичайно для мене потужна річ в емоційному плані, тому я обов'язково до неї повернуся, як тільки зможу знову все це пережити разом з головним героєм Андрієм. Ще одні книги, які я отримала на огляд від видавництва «ArtHuss», просто тішать моє <laughs> читацьке серце, тому що вони надзвичайно красиво і якісно видані, як і завжди у видавництва «ArtHuss».
І це Кен Сігел «Шалено просто», ідея, що привела Apple до успіху. І Кен Сігел – це креативний директор компанії Apple, і він розповідає свою версію історії того, як цей бренд формувався, як він ставав популярності, як над цим брендом, які сенси, які, яку історію закладав сам Стів Джобс, як над цим працювала команда. Я дуже люблю такі внутрішні історії, коли людина із якоїсь компанії, з якогось бренду виходить і розповідає історію, своє бачення, і е, чим більше таких точок зору, тим більш об'ємніше складається враження. Я читала біографію Стіва Джобса від Айзексона колись, читала його доньки, яку він то признавав, то не признавав, книгу «Малеча». І взагалі мене приваблює ось цей, от, скажімо так, легенди, оці міфи, які огортають Стіва Джобса і компанію Apple, але в той же час мені дуже подобаються якісь факти, які спливають на поверхню, які показують, що кожній людині все під силу, і справа лише в нашій голові, в наших думках, і насправді немає якогось такого настільки амбітного плану, який ми не здатні втілити в життя. Тому з нетерпінням чекатиму знайомства з цією історією. І ще одна надзвичайно просто красива книга, надзвичайно якась така стильна і приємна, це «М'яке місто. Щільність забудови для щоденного життя». І тут лише тільки форзац відкриваєш і вже розумієш, наскільки вона прикольна. І ця книга розповідає про те, які, як мають бути влаштовані, побудовані міста, як вони мають бути облаштовані для того, щоб людям у них було комфортно, для того, щоб людям у них було безпечно, для того, щоб людям у них було приємно знаходитись, перебувати, жити, давати життя іншим людям, скажімо так. І тут дуже багато фотографій Копенгагену, які я дуже люблю. І тут є невеличка приписка від автора цієї книги про те, що він надзвичайно захоплений українським народом і його спротивом, його боротьбою. І він сподівається, що після нашої перемоги, після від, під час відновлення України ми зможемо взяти якісь його ідеї і застосувати, втілити їх в життя, відновлюючи наші міста і роблячи їх ще кращими, ще красивішими, ще комфортнішими для нашого життя. Теж дуже хочу її почитати, тут дуже багато фотографій, дуже багато схем, і після книги «Архітектура щастя» мене якось ця тема пройняла, мені дійсно стало цікаво, наскільки простір, який навколо нас, впливає на нас, формує нас і які посили закладає у нас те, що нас оточує. І наступна стопочка книг у мене від видавництва «Vivat». Тут і передзамовлення, і просто замовлення. Одна з них – це бібліотекарка з Аушвіцу Антоніо Ітурбе. Розповідала про цю книгу у влозі. Якщо ви ще не дивилися, щиро запрошую вас переглянути. Там і про інші мої нові покупочки, які я тут не показую, буде йтися.
І бібліотекарка з Аушвіцу – це історія, основана на реальних подіях про дівчину-підлітка чотирнадцятирічну, яка опиняється в Аушвіці і яка стає там дійсно бібліотекаркою, тому що в Аушвіці існував такий експериментальний блок, де дозволяли недовгий час жити діткам і дозволяли їх навчати. І хоча книги там були під забороною, все ж вчителі цієї імпровізованої такої школи роздобули кілька книжок, і саме от Діта, головна героїня і, власне, жива людина, скажімо так, Діта Краус, вона дбала про цю бібліотеку, вона переховувала ці книги, робила так, щоб їх не знайшли під час перевірок, і роздавала їх вчителям, коли це було необхідно. Історія про непросту, звісно, тему, про важкі події, про одну з найтемніших, найчорніших історій у житті людства. Але сама книга, про неї більш детально розповідаю в влозі, які враження вона на мене справила. Наступна книга, яку замовляла у видавництва Vivat, це Тана Френч «У лісі». Надзвичайно багато вже чула про цю письменницю і чула, що у неї досить такі майстерно написані детективи, не банальні, трилери. І захотілося познайомитися, тому що у неї раніше у Vivat виходила «Зруйнована гавань», здається, якось так. І я пам'ятаю, що про неї були досить хороші відгуки, але от вирішила спробувати цю «У лісі». Не знаю, коли вже до неї доберуся, можливо, влітку чи восени, але дуже заінтригована і тішу, що вона така пухкенька, тобто історія буде не якась швидкоминуча, а дійсно буде якесь розслідування, багато подій і так далі. Ще одна книга нонфік – це поповнення колекції ось цієї психологічної від Vivat, яка мені дуже подобається, імпонує. І це книга від Брюс де Перрі і Опри Вінфрі «Що з тобою сталося?». Це намагання, скажімо так, в форматі книги проговорити, продумати про те, якими бувають травми, як з ними працювати, як зцілюватися від них. Це така, знаєте, мінімальна доза психотерапії, яку собі сам ти можеш надати. Тобто, читаючи цю книгу, ти можеш хоча б якісь собі орієнтири виставити, зрозуміти, якщо немає можливості, наприклад, звернутися до психолога, до психотерапевта, то я думаю, ну, вірніше, я очікую, що ця книга робить саме якраз таку справу, вона допомагає трошечки глибше в себе копнути, зазирнути і розставити все на поличках, щоб краще собі уявляти ситуацію, в якій ти опинився, і зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки, з чого це так сталося і що з цим можна робити, як з цим ладнати і жити далі.
Теж цікаво буде почитати на цю тему. Багато зараз видається літератури, і мені здається, це дуже важливо і дуже актуально, тому що ми всі матимемо і маємо уже травми від війни, розв'язаної Росією, і ми усі маємо дбати про своє ментальне, психічне здоров'я. І навіть якщо це буде розмова з кимось близьким, чи з другом, чи з подругою, навіть якщо це буде книга, краще, якщо це буде робота з психологом, то я думаю, що ми всі від цього лише виграємо. І наостаночок вам приберегла передзамовлення, яке я теж робила у Vivat, це Світлана Тараторіна «Дім солі». Це має бути історія фантастична, де за основу взятий Крим, де є дуже багато з культури, з історії Криму, з якихось навіть міфологічних, культурологічних елементів. Мені загалом обкладинка і те, що тут коротко в анотації написано, <laughs> чимось нагадало вайби такі дюни, ну, можливо, через піски, але дуже хочеться побачити, як пише Світлана Тараторіна, тому що я ще не знайома з її творчістю. Дуже хочеться дійсно подивитися на історію, культуру, якісь легенди Криму. Дуже хочеться проникнутися, просякнути цією історією і дізнатися більше про наш півострів. І тут, звісно, ось така лозунг цієї книги «Крим повернеться додому», і дуже хочеться, щоб це обов'язково сталося. І ще кілька книг від різних видавництв покажу вам. Мені приїхала книга від української письменниці Любов Бас. Вона мені запропонувала взяти її на огляд, і я подумала, чому б ні, мені завжди цікаво відкривати якісь українські нові, нових українських письменників, письменниць, дізнаватися нові імена. І, наскільки я знаю, тут має бути якась така фантастична, фантазійна історія. Тож рада буду познайомитися. Наскільки я знаю, за цю книгу Любов Бас отримала нагороду премію «Смолоскип», тому обов'язково почитаю, поділюся з вами своїми враженнями. І ще вона мені поклала ось такі красиві закладинки, ще десь є третя. Я так розумію, що тут історії з персонажами, картинки з персонажами з цієї книги, що дуже приємно. Ще одна книжечка, яку теж передзамовляла у видавництво ArtBooks, це останнє, що він мені сказав. Ну так вони вже її рекламували, так вони вже підводили, <laughs> що це, безперечно, має бути якийсь хіт. І, і там вже і серіал знімається за цією історією, що я не могла пройти повз і вирішила спробувати. Тим більше дуже красиво так і лаконічно е, виглядає оформлення. Е, Подобаються ці оформлення е, від ArtBooks, тому е, читатиму, можливо, якусь, у мене вже назбиралося стільки трилерів і детективів, що я вже думаю зробити якийсь такий марафончик невеликий, хоча б там три, чотири, п'ять книг із цього жанру прочитати, тому що, наскільки я знаю, останнє, що він мені сказав, це якраз от щось таке детектив, трилер має бути. А, ну і тут теж були закладинки з картинкою з обкладинки і з анонсом «Сім чоловіків Евелін Гюго», яку ми теж чекаємо і теж я вже зробила передзамовлення. І ще дві книжечки вам покажу. Одну з них – це комікс «Маус. Сповідь уцілілого». Я взяла собі на нашому розпродажі «Читаю для зе ес у». Дякую всім, хто долучається і надсилає книги на цей розпродаж. І нагадую вам також, що у інфобоксі є посилання, де ви можете знайти всі книги, які є на продажі. Я придбала ось цю за вигідною ціною, вона в дуже хорошому стані, абсолютно ніяких зауваг у мене до неї немає, і всі кошти, вилучені за продаж цих книг, ми направляємо на потреби зе ес у, тому долучайтеся, будь ласка, дивіться, можливо, якісь книги вас, вас теж там зацікавлять. Я дуже багато чула про цей комікс, і я знаю, що це історія виживання теж під час Другої світової війни, під час Голокосту. І я знаю, що це дуже щемка історія, вона перенесена на тварин, тобто ми спостерігати будемо за історією мишки і мишеняти, це батько і син, і от, власне, батько буде розповідати все, що з ним сталося у концтаборі, але буде робити це специфічним таким способом, щоб не ранити особливо почуття свого сина, своєї дитини. І загалом дуже хочеться познайомитися з цією історією, але я буду чекати відповідного моменту, щоб були сили це сприйняти і прочитати, і пережити. І ще одну книжечку я взяла на розпродажі у е, Котоярмарку. Це фонд, який допомагає, він зараз називається «Хочу кота», і вони допомагають бездомним котикам, рятують їх, лікують і потім віддають е, сім'ям, які готові їх забрати. І вони також збирають книги, якщо у вас є зайві, то теж можете і туди надсилати. І там можна також і придбати на аукціоні. Ось ця, наприклад, мені обійшлася лише у сто п'ятдесят гривень, хоча вона в хорошому стані, і я її взяла собі до колекції, тому що я вже читала цю історію Івана Черненка «Сміх у кінці тунелю». Мені дуже сподобалося. Це нотатки українського анестезіолога, який розповідає про медичну галузь в Україні від моменту свого вступу до медичного інституту і закінчуючи своєю практикою у лікарні у райцентрі. Він розповідає і про випадки зі своєї практики, і про взагалі стан медичної системи в Україні зсередини, з погляду лікаря, який там працює. Це цікава історія, часом така, знаєте, моторошна, тому що ти розумієш, що якісь речі досі не змінилися і є у нашій медичній системі, і від цього залежить безпосередньо життя наше, наших близьких. А є і кумедні випадки, які Іван Черненко тут описує. І мені, коли я читала, хотілося відзначити стиль автора. Він дуже легко і дуже класно пише, тому що він розповідає, що він сам читає багато книг, і це якось ніби дається в знаки, тому що історія дійсно дуже класно, легко написана і читається просто в один присіст, не можна відірватися від неї. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що коментуєте, ставите лайки. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Напишіть, що із цих книг, які я показувала у відео, можливо, ви читали, які обновочки з'явилися у вас. Я ж вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!